Всім вітання, друзі! З вами компанія CarWell. До нас в продаж залітає дуже класний екземпляр. Це RENAULT KADJAR дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун на автоматичній коробочці автомат. І саме цікаве в даному автомобілі — це пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч чесного прозорого пробігу. Даний автомобіль ми викупили на німецькому аукціоні. Автомобіль без Д Т П, жодна деталь не фарбувалася. Автомобіль без підготовки, без поліровки, без хімчистки. Дуже класний стан. Чесна, прозора історія на офіційному дилері Renault. Зараз вам сфокусуємо ВІН-код. Кого зацікавить, можете перевіряти і впевнитись в дійсності, що там п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль ми не готували, просто загнали на миючку, помили і знімаємо для вас відео. Гляньте взагалі. Без колів, без пошкоджень, без тара-, царапин. По капоту взагалі все ідеально, фари не висічені. Ну, дуже класний стан. На даний автомобіль буде ціна дев'ятнадцять двісті доларів. Для когось може це дорого, ну, але на сьогоднішній день за пробіг треба заплатити в Європі. Так, поїхали далі. У нас лінзована лед оптика, омивачі фар, передній, задній партроник. Диски в нас ер сімнадцять на новій літній гумі. Для хейтерів сфокусуємо ВІН-код. Камера асистентів водія. Ми бачимо вхід без ключа. По салону у нас пластик, все в ідеалі. Сидіння у нас тканина. Також все в гарному стані, нічого не шилось, не перешивалося. Все ідеально. По панелі також зауважень немає, не подерто. Домашніх, домашніх улюбленців ніхто не возив. Все дуже гарно. Шкіряне мультикермо. Також нічого не шилось, не перешивалось. Кермо як нове. Датчики світла, датчики доща. лед приборочка, п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. По асистентах у нас розпізнавання знаків, тримання в полосі. Асистент світла та доща. Що ми бачимо? Навігація, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, автоматична коробочка передач, електроручник, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь. Стан нового автомобіля, друзі. Задній ряд у нас також все в ідеальному стані. Задня оптика у нас лед D. Присутня камера заднього огляду. Багажне відділення все в ідеальному стані. Тут є маленьке щось продертість, не знаю, чи щось грузили, чи що. Трошки зацепили тканину. По пластику все ідеально. Так, зараз глянемо. Двигун працює ідеально, без зауважень. Болти не крутилися, нічого не знімалося, все в оригіналі. Фари у нас третє, одинадцяте, сімнадцяте, десяте, одинадцяте, сімнадцяте. Вона у нас по техпаспорту другий місяць вісімнадцятого року. Скло у нас оригінал сімнадцятого року. Це початок вісімнадцятого року, то скло вкруг всі сімнадцятий рік. Так, пробіжимося прибором. Так, поїхали. Так, все в оригіналі. Стіючка. Задня кришка багажника також все в оригіналі.
Так, автомобіль без підфарбувань, без зауважень. Кого зацікавила дана автівочка, дзвоніть, звертайтеся, приїжджайте на тест-драйв і на смачну каву. Готові до любих перевірочок. Всім гарного вечора, всім пока.